Ми звикли думати, що віра – це така, знаєте, сила, впевненість, здатність йти по воді.
Так.
Але що, як її найсильніший прояв ховається зовсім в іншому, в моменті повної поразки?
М.
Сьогодні ми розберемо одну дуже відому історію, де головний герой починає тонути. І саме в цьому падінні, як стверджує аналіз, що ми використовуємо, він знаходить щось набагато цінніше.
Саме так. Ми заглибимося в розповідь з Євангелія від Матфія про те, як учень Ісуса Петро йде по воді.
Угу.
Але ключове питання, яке ставить автор, не в тому, як йому це вдалося, а в тому, що насправді сталося, коли він почав тонути.
А в чому?
І цей погляд, ну, він пропонує абсолютно по-новому подивитись на сумнів і відкриває дещо дуже несподіване про саму природу довіри.
Гаразд, давайте розпакуємо це. Історія починається, ну, на піку емоцій.
Так, абсолютний пік.
Щойно сталося диво насичення п'яти тисяч людей. Учні, мабуть, були в ейфорії.
Безумовно. Вони бачили, як їхній учитель, по суті, переміг голод, показав неймовірну владу.
Здавалося б, після такого, ну, хто взагалі може засумніватися?
Точно. Це був момент тріумфу. Вони були свідками чогось неможливого.
І саме в цю хвилину.
Коли вони, ймовірно, хотіли святкувати, насолоджуватися цією перемогою, Ісус робить щось е, кардинально протилежне.
Так, і на перший погляд дуже дивне. У тексті є одне слово, яке просто впадає в очі – негайно.
Угу, так.
Ісус негайно змушує їх сісти в човен і плисти на інший бік, без нього.
Це звучить майже жорстоко, правда?
Так, він не просто пропонує, він буквально виштовхує їх з цього моменту слави в невідомість. Навіщо?
І це перший важливий висновок, на який звертається увага. Слово, використане в оригіналі, «змусив», воно вказує на певний супротив.
Тобто вони не хотіли?
Вони не хотіли йти, вони хотіли залишитися на цій хвилі успіху. Але Ісус розумів, що справжній ріст, він приходить не в комфорті тріумфу.
А у випробуваннях?
Саме так. Він відправляє їх самих назустріч шторму, який, як він знав, наближався.
Тобто перший висновок з цього аналізу – справжній розвиток починається не в моменті перемоги, а коли нас виштовхують з нього.
У зону дискомфорту, так.
Це ніби підготовка до чогось більшого, урок, який неможливо засвоїти на березі.
Саме. І поки вони борються з хвилями, він іде на гору молитися. І тут є важлива напруга, яку підкреслює автор.
Яка саме?
Учні почуваються абсолютно самотніми, покинутими посеред моря.
Ну, звичайно.
Але насправді вони під наглядом.